Цікавий факт. У перші дні війни українці створили легенду про льотчика, якого назвали «Привид Києва». Спочатку вважалось, що пілот АС, який майстерно знищував російські літаки у небі над Києвом, це одна особа. Однак згодом командування військово-повітряних сил повідомило, що «Привид Києва» – це збірний образ пілотів сорокової бригади тактичної авіації. Цікавий факт. Україна отримала статус кандидата до Європейського Союзу двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року. Україна чітко продемонструвала прагнення та рішучість жити за європейськими цінностями та стандартами, зазначила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Цікавий факт. п'ятсот тисяч екземплярів марки «Русский военный корабль Иди нахуй» було продано протягом перших п'яти днів продажу. Загальний тираж становив один мільйон примірників.